Зробити Джонсона ідея виникла тоді, коли я побачила, що він не побоявся і приїхав до Києва, ще коли в нас і бойові дії, і все. А потім ще коли він приїхав, коли його ніхто не очікував, і я думаю, ну це все. Я пішла в магазин, бачу, боже, нитки, такі нитки, і думаю, все, це зачіска Джонсона. Ну, тако, якщо візьмеш, то ну, одразу бачу, що це Джонсон. Вже мені так захотілося його зробити, і мене вже не можна було <laughs> зупинити. Поставила в інтернеті і не підписала, що то Джонсон. Думаю, це якось не дуже, мабуть, з моєї сторони було б гарно. І написала так, що харизма цієї людини надихнула мене зробити цього персонажа. Ну і тут посипалось Джонсон, Джонсон, Джонсонюк. І, в общем, і це вже люди так почали коментувати, дуже багато поширень. Я дивилась теж багато і фотографій, і описів саме Джонсона. І тому що на фотографії не видно, які в нього очі, які в нього постава. Дуже багато в інтернеті є про те, яке в нього взуття. Прочитала, що очі сині, ну і тоді я зрозуміла, чому в нього сині краватка. Такі в нього дивакуваті черевики. Нещодавно мені написали з Америки, що вони просять зробити їм. Я вже ходила на пошту, взнавала, як там все відправити. <laughs> Так, ну, домовились ми з ними, да, що буду відправляти. З Литви написали, що вони нас дуже підтримують, все. І коли побачили в новинах, сюжет був про Джонсона, на ну, мого ляльку, то вони дуже захотіли теж мати таку. Але я роблю не дуже швидко, і тому нікому не можу відмовити, всім кажу добре, <laughs> але потім не їсти, не пити, треба робити. Одну іграшку можна робити десь до 5 днів, тому що там треба і фарбувати, чекати, поки висохне, поки ти її наповнив. Не завжди є матеріал. От зараз в мене закінчились нитки на волосся і нема такого кольору. В цьому я вже брала білі і фарбувала чаєм. Іграшки в техніці ґрунтований текстиль ми робимо із звичайної бязі. Я роблю викрійку, зшиваю, наповнюю її синтепоном, вишиваю носик, покриваю її клей ПВА, розбавлений з водою. Після того, як вона висохне, виходять такі заготовки. Вони вже більш цупкенькі, тверді. Покриваю їх фарбою. Такий процес не дуже швидкий. Потім я роблю шнурочки, сюди вставляю, покриваю лаком, шию окремо одяг. Все, образ готовий.
Коли почалась повномасштабна війна, ми з нашими майстринями вінницькими зібрались в ательє і почали шити для військових на волонтерських засадах одяг. 3 місяці ми шили, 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 і тут ми почули по новинах, що росіяни сказали, що з'явилась у нас нова біологічна зброя, бойові гусаки. Всі посміялись, дівчата: "О, давайте нав'яжемо бойових гусаків". А я ж думаю, я ж не можу в'язати, мені ж треба <laughs> щось таке, як ні в кого. Ну і зробила кілька там викройок, спробувала. І зробила спочатку, він у мене був гусак в військовій формі. Ну, потім, думаю, <clears throat> щось він не дуже бойовий. То я вже зробила йому берці, зробила крила в вигляді більш схожі на руки, вишила м'язи, пальці, і це додало трохи мужності цьому образу, і він трохи змінився. В мене вже зараз їх, мабуть, видів 5. Звісно, дивилась, ну, і TikTok, і фотографії, і відео наших вояків, вони такі класні, <laughs> і натхнення від них отримуєш. Меми дивилась. Бойових гусаків замовляли мами для того, щоб зустріти сина і показати йому, як вона і переживала, і все. Але були такі, що писали мені, що вони додають їм бадьорості і бажання триматися в цьому світі, коли твоя дитина чи твій чоловік на війні. Я не знаю, чи Джонсон знає про цю іграшку ще, але я передала через журналістів для нього. Чекаю, мені обіцяли фото показати, як він це сприймає. Але я маю надію, що він сприйме це добре, бо він людина з хорошим почуттям гумору. Ну, так мені здалось, коли бачиш його по телевізору і його фотки. Я ж брала натхнення з його фоток, вони там іноді такі дивні, <laughs> і вираз обличчя, і те, як він себе поводить, і наскільки він простий. Коли Джонсон пішов у відставку, я думала, що кількість замовлень зменшиться. Не очікувала, що вони збільшились навіть в рази, тому що почали люди писати, що зробіть, зробіть. Навіть один чоловік написав, що мені потрібно залишити дітям згадку про тих людей, які нам допомагали.